Добрый день. Що вас с Рука Руковой. Мы сейчас вам сделаем и постукаем руку. Віталій Марин. А скажи, чому тобі подобається ця професія? Тому що я хочу допомогти виробництву. Дякую. Я хочу так і хочу. Тому що я буду моєю маткою. Я хочу продавати квіти. Тому що я люблю квіти. Я хочу прийти в селащі. Мій також майка. Я мрію стати спецназом. А чому мрієш? Тому що я хочу допомагати всім. Дуже добре. Я мрію стати поліцейським, бо, бо я заведу поліцейську собаку. Я хочу нашу церкву жити. Дуже добре. А що тобі подобається в цій професії? Пасик, пожежу. Супер. Я люблю машину. І мрієш бути ким? Багато машину.